О, он, бачите, пішов.
Це що у вас?
Це розмінування. Уже я їм свою цибулю, уже по сімдесят п'ять гривень не купляю. Оце все зелень, Боже, я мріяла про це в Одесі весь рік. Я ходила на той базар і віддавати десять гривень за три билиночки, це було мені ой, так боляче. Оце я визбирую з огорода. Оце садю визбирую, полю визбирую, отакі, отакі. Оце ж осколки, бачите? Оце все летіло, оце оці сто п'ятдесят другі тут он валяються. Ну ось, на ньому написано «Барсік». Оце російські САУ. Он одна, ось друга. Ось капонір, он капонір. Вони стояли в капонірі, а Збройні сили України дуже класно сработали. Ідіть сюди, я вам покажу, куди можна. Та щоб ви ж цього барсика сняли. Мені хочеться, щоб ви цього барсика показали людям. Як і до війни. Росіяни нам вороги, росіяни країна-агресор, росіяни вбивають нас, українців. Як я можу ставитись до них, ось як мені жить ніде, не роботи, як я можу до них ставитися?
Це ваше?
Так, це наша Найда. Ходить за мною, як хвостик. Від оцих всіх вибухів тварини теж були налякані, вона десь сховалася. А весною вона, ми приїхали, а вона є.
То вона вас дочекалась.
Так, виходить, дочекалась, і зараз вона така слідом ходить, як хвостик. Це ми пережили, ні, і вони ж нічого не було, розрухи панічної. Це ліки для душі мої.
А то що за щастя написано?
Оце ж хто в нас був. Ось дивіться, Ліпецьк, а ось мої з Єльця. Це їхні автографи. Хто в нас був? Ой! Ой-ой-ой! Видно так вам, ану? Щас, стій.
Оце вам так пошкодило.
Так, це нам так пошкодило.
Це виходить, що ж росіяни з Ізюмського.
Так. З того, ну правильно, з того боку і пошкоджено, звідки їхала, наступала орда, російська орда. Нашу вулицю взагалі в кожен будинок розстрілював російський танк. Він стояв отам на бугру у нас і Розстріляв. І оце зараз сама нагальна наша проблема, це нам потрібно до зими накрити наш дах. А щоб накрити наш дах, нам треба відбудувати ці стіни. А щоб відбудувати стіни, нам треба розібрати оце, що похилилося, де воно попливло. Ми приймаємо допомогу будь-кого, будь-кого. Особливо волонтери, ми виживаємо зараз, дякуючи тільки волонтерам. Вони жили, оце наша кухня, вони в кухні жили, вони жили у нас в погрібі, у гаражі у нас був склад Б К. <laughs> І от, будь ласка, і копаніри. Копаніри у нас тут ось кругом, кругом, і вища перія, отам у нас кругом копаніри. На сьогоднішній день це от моя, наприклад, сама більша мрія, щоб повернулись люди, щоб відбудувалось село. Але саме найперший крок, щоб нас побачили, щоб нас почули. Перший крок – розмінування, потім електроенергію, щоб нам дали, тому що без, ви самі розумієте, що без електроенергії неможливо. Росія нас лишила способу проживання, способу заробітку, всього лишила. Що в нас оце трошечки, оце по, там гаражі з цієї сторони, з цієї сторони кухня, да, воно побите, пошкоджене, подовбане, ну воно хоч щось, хоч щось вціліло. І ми оце, оце своє щось, ми вчепилися і плануємо відбудовуватись. Ми тут уже живемо.